Всім доброго дня, дівчатка. Сьогодні покажу, як будемо спасати нашу капусту. Караул називається. Дивіться, я вже знімала відео. Бачите, ось о, капуста яка. Убрала я, нема вже зараз білокрилки, та, напевно, я не знаю, 2 чи 3 неділі це точно нема білокрилки. Кустики почали отакі, головки почали в'язатися. І що? І що? Як їх ось їсть. Тут така цвітна капуста, тут така капуста, а їй що то? Подивилася, сказала, що це ночі їдять слизняки. А потім ще подивилася способи, як спасти капусту від слизняків. Я цей спосіб знала. Знаєте чого? У нас у дворі є люк, де счётчик від води. О. І як тільки починається весна, починаються у нас клубника спіть і те, все, вони вилазять, капець. Я що беру? Зараз вам покажу. Я брала, беру отаку, зараз вам покажу, пачку солі вверх ногами, ну воно видно, що сіль. І круговою посипала кругом люка. Ну, люк той невеличкий. А це, думаю, стопе. Так правду ж кажуть. Вони що? Вони коли залазять на оцю соль, в них же ж дуже ніжна шкурка, воно їм обпікає цією солью, і вони далі не йдуть. І що оце я роблю? Оце круговую, так посередині полила, щоб тут не було мокро. Тут ось у нас полито, так посередині полила. Щоб не було мокро, взяла оцим всім і посипала солью. Жалко, дивіться, вже ось цвітна капуста починається. І ці головки трошки починаються такі хорошенькі. Ну, пропаде через ночі, ще пару ночей, і слизняки нам капут. А це вспомнила, да, воно дійсно працює, дівчата. Я вспомнила, що в мене круговою було насиплю, нема ні одного слизняка. І ще сказала, якщо гусінь і слизняк, стакан уксуса, 50 грам мила, і все це оприскать. Слимаки, гусінь не люблять кислу середу. О. То думаю, вспомнила, як уже половину у мене з'їло, я тепер вспомнила, що треба робити, тому що, дякую Ютубу, побачила. І оце думаю, а дай-ка я поділюся з вами, може, і вам підійде. Так що такі новості, тоді покажу вам, якщо <laughs> слизняки не будуть лізти, яка моя стане капуста. Ну, у мене все. Будьте здорові, всім гарного мирного неба. До побачення.